Вадиму Антонову було 37 років, коли він загинув. До того був майдан, Михайлівська сотня самооборони, а з початком АТО волонтерство. Ще з того часу він відрізнявся хоробрістю і мужністю. Жив для батьківщини, прагнув змін. А тому його рідні не дуже здивувались, коли почули, що чоловік вирішив іти добровольцем захищати рідну землю. Пішов на, на майдан там, зародився ще більше цим патріотизмом, а потім записався в батальйон Донбас. І пішов добровольцем. Каже, мама, хто як не я? Повинен зробити. Я був за границею, бачив, як люди живуть. Я хочу, щоб наша країна була ще більш світоча, щоб люди жили до роботящі, такі землі, такі каже, чорну землю кругом. щоб життя настало краще для людей, щоб молодь мала роботу, каже, мама, щоб могла квартиру. Я буду за це боротися. Я просила бережися, він каже, мама. Я буду берегтися. Прийду живим. Я вернусь. Односельчани розповіли, що подвиг Вадима Антонова для них не пусті слова, а тому вирішили зробити меморіальну табличку загиблому герою та звернулись до місцевих волонтерів. Ті ж вирішили, що таблички буде замало, а тому вирішили зробити меморіал. Місце вибрали символічне біля братської могили воїнів Другої світової війни. Кошти на пам'ятний знак збирали всією громадою. У кожного покоління є свої герої. От. Вадим всі бойці АТО – це герої моєї покоління, це, це мої герої. Это войны света, войны добра, поэтому сюда будут приходить точно так же уважить всех бойцов, которые положили свою жизнь, стали инвалидами и воюют по сегодняшний день, защищая нашу землю от врага. Вадим Антонов загинув 10 серпня 2014 року під Іловайськом. Під час спецоперації при комплексному обстрілі позицій українських військових чоловік вирішив прикрити відхід побратимів. Ціною власного життя він врятував загін. Побратими Вадима Антонова з добровольчого батальйону Донбас розповіли, що вчинок чоловіка був геройським. Вадим Вадим був в 10 числа, числа, він погиб, в принципе, он был первым человеком, который выявил засаду и принял на себя, ну, фактически первый удар. Благодаря тому, что он не отошел, в принципе, он спас группу, сколько у нас там, 10 человек было. Од... Ми прикривали фактично наступлення з правого фланга. Позивний літачок Вадим Антонов отримав саме через прізвище, яке мав і відомий конструктор, 14 серпня 2014 року. За особисту мужність і героїзм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вірність військовій присязі нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.